Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Space, модель Phaeton на колесах двадцять сім і п'ять, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він зараз вже в двох розмірах рами, це сімнадцять дюймів та дев'ятнадцять. сімнадцятий розмір підійде під зріст від ста шістдесяти п'яти до ста вісімдесяти, а дев'ятнадцятий підійде від ста сімдесяти до ста вісімдесяти п'яти. Є декілька кольорів. Зараз ми вам демонструємо чорний з синім, глянцевий, сірий з жовтим, також глянець, та синій з таким бірюзовим. Також додатково ще є сріблястий з червоним колір та зелений з червоним. Алюмінієва рама сплаву шістдесят шістдесят один, гідроформовані труби, красиво виглядає. На задньому трикутнику є кріплення для багажника. На нижній трубі бонки підкріплення велоаксесуарів. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. Кермо сталеве, ширина його шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Сидіння забрендоване під Space середньої комфортності, встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка сталева, пружина еластомірної конструкції, робочий хід сто міліметрів і невеликі нерівності вона буде непогано відпрацьовувати. Матеріал втулок сталь, литий та посилений фланець, вона на конусних підшипниках. Обід зроблений з алюмінію, подвійний профіль, гума К С Т шириною один дев'яносто п'ять дюймів з універсальним протектором і гума досить зносостійка, хорошої якості. Кількість передач на велосипеді двадцять одна, складається з компонентів Shimano. На кермо встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Це хороші моноблоки, вони гарно працюють та довговічні. Правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три швидкості. Передній перемикач від Shimano Tourney T Z. Працює він з гейтен провідною парою, вона сталева, три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуби на самій великій. Тут є пластиковий захист, щоб не попадав одяг, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, він сталевий і встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Задній перемикач також Shimano Tourney T Z. Працює він з трещіткою на сім зірок, АТА, розрахунок зубів на великий двадцять вісім і на маленький чотирнадцять. Хоча це початкового класу Shimano компоненти, але працюють вони досить добре.
Встановлена дискова механічна система. Бренд Power прості в налаштовуванні та в обслуговуванні. Передній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється за допомогою ексцентрика, отож зняти або встановити його можна без будь-якого інструменту. Заднє встановлюється на гайках під ключик на п'ятнадцять, гальмівний диск також сто шістдесят міліметрів, і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. Велосипед комплектується пластиковими педалями зі світловідбивачами. І так, що можна сказати за велосипед? В своєму бюджеті Space Phaeton один із кращих варіантів. Тут вам і алюмінієва рама, амортизаційна вилка, дискові гальма, трансмісія Shimano та красивий зовнішній вигляд. На велосипеді зручна посадка, за рахунок двадцять сім і п'ять коліс тут буде накат та маневреність. В своїй ціні це одна із кращих пропозицій. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space. Гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.